22 жовтня у храмі Різдва Івана Хрестителя відбулася радісна подія – 10 років з часу освячення храму. У церкві відбулася урочиста соборова служба Божа за участі отця Михайла, який був настоятелем церкви під час її будівництва. Привітав парафіян із ювілеєм теперішній настоятель отець Ігор Поливка. Після обіду у залі камерної та органної музики відбулася святкова концертна програма.
Бо дійсно, Боже, Україну бережи. І, Господи, помилуй нас, які ці слова є актуальними у 21 столітті. Здавалося б, тоді, коли, сказав мудрець, людина навчилася літати, немов птахи, а таки і братами не навчилися жити. Бо так склалося. Цей брат, який завжди казав, що він брат, а він, на жаль, не виявився братом. І сьогодні, тоді, коли ми кажемо: Боже, Україну бережи, із уст цієї молоді, цих молодих людей, діточок, це, напевне, саме найчистіше і саме наймиліше Богові. Адже між роками тих учасників, між Романом Михайловичем і, напевне, Нася, де Нася вже зійшла а Нася, між Настею, є великий вік, дуже великий вік, це більше ніж 70 років, уявімо собі. Це надзвичайно є глибина, навіть недосяжна. Але сьогодні і старших, і молодших всіх нас об'єднало це добре і миле. Подяка Богові. Бо, напевне, як каже один із стихів Великого Повечір'я, ось я і діти, яких дав мені Бог, бо з нами Бог. Нехай Бог буде з кожним із нас, з кожним із вас в родині, в сім'ї, у наших думках, помислах, в наших планах і приймає нас такими, якими ми є. І інколи добрими, милими, може, інколи в чомусь і невдячними, може, інколи в чомусь і непослушними, але ми хочемо, щоб Бог був з нами і ми до Нього були відкритими. Тому дозвольте сьогодні ще раз і ще раз дякувати керівнику, ну, скажімо, дорослого нашого хору нашої церкви, це Надії Миронівні Іваник, це керівнику дитячого хору і нашої студії музичної Куч Михайлу Дмитровичу. Дякувати всім тим, хто цей день приготовляв, хто є поза, це ви, дорогі, звичайно, батьки, які і Піклувалися про ті костюмчики, але я думаю, що це все було того варто. Вони молоді, вони юні, і вони колись багато чого милого згадають про цей сьогоднішній, як і для них, так і для нас, звичайно, цей милий день. Я бажаю усім міцного здоров'я, я бажаю усім Божого благословення, я бажаю вам, дорогі, і вам усім многая і благая літа.